Шановні друзі, вітаю вас! Всім зичу щасливого 2025 року. Тож, ялиночку побажань ми з вами вже виготовляли ось таку гарну. Сьогодні пропоную зробити привітальну листівку для ваших рідних та близьких. Тож, вам потрібно сьогодні білий або кольоровий аркуш паперу. На ньому ви, дорогі друзі, або фломастерами, або олівцями, або фарбами профарбовуєте форму сердечка. Тобто ви будете вітати з новорічними та зимовими святами. Тож, сердечко ви можете зафарбувати або залишити ось таким кольором, як залишила я. Ми заздалегідь підготували побажання. От, наприклад, побажання радості весь 2025 рік. Що ми робимо? Ми беремо клей-олівець або простий клей, проклеюємо нашу частиночку і ось тут побажання радості розміщуємо. Тепер щастя, так? Ми бажаємо рідним і близьким, і оточуючим щастя. Проклеюємо і розміщуємо. Тобто у нас вже є радість і є щастя. Що ми ще бажаємо? Звичайно, щоб був мир. Проклеюємо, розміщуємо. Що у нас в підсумку вийшло? Радість, щастя, мир. Молодці! А ще що повинно бути, як ви думаєте? Так, звичайно, здійснення мрій. Проклеюємо і розміщуємо. На нашій привітальній листівці, що у нас з вами вийшло? Побажання радості, щастя, миру, затишку сімейного, здійснення мрій. Звичайно, що сімейний затишок можна ще ось тут розмістити, адже це може бути навіть привітальна листівка для вашої родини. Тож, подивімося, що у нас вийшло. Тож, в 2025 році бажаємо всім радість, щастя, мир, здійснення мрій та сімейного затишку. Всіх вітаємо, всіх бажаємо щастя і щоб ваші мрії здійснювалися.